Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» та інші західні видання інформують про те, що Палата представників Конгресу США наступного тижня голосуватиме за окремий пакет військової допомоги Ізраїлю та поповнення запасів зброї США загальною вартістю сімнадцять цілих шість десятих мільярда доларів, про що повідомляє Сі Ен Ен. Пакет не передбачає додаткової допомоги Україні або видатків на імміграційний контроль. Про це у суботу, третього лютого, у листі оголосив спікер Палати представників Майк Джонсон. Джонсон, зокрема, розкритикував групу сенаторів, яка кілька місяців працює над двопартійним проєктом закону щодо фінансування безпеки кордону, змін до імміграційного законодавства та допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, за те, що вони не запросили його або інших конгресменів до участі у перемовинах, зазначає мережа Сі Ен Ен. Ну, тут знову ж таки потрібно розібратись. Не запрошували чи запрошували, а ви просто ігнорували такі запрошення. Тому що раніше, до прикладу, The Hill писало про те, що Джонсон, він був осторонь загалом від цих переговорів у Сенаті щодо двопартійної угоди в контексті імміграційного законодавства. План Джонсона поставити на голосування окремий пакет допомоги Ізраїлю може завадити подальшому розвитку цієї двопартійної роботи, зауважує видання The Hill. Тому що попередньо, згідно з цього двопартійного законопроєкту угоди в контексті міграційної політики, там міститься також, власне, допомога для ключових союзників Сполучених Штатів Америки – Тайвань, Ізраїль та Україна. Тому, коли в Палаті представників буде розглядатися, власне, окремий законопроект, це йде противага цій угоді, тому що нагадую, що Шумер Чак, лідер більшості серед демократів в Сенаті, вже говорив про плани поставити на голосування відповідний законопроект до середи. Законопроект маю на увазі про імміграційні правила. Що говорить нам Джонсон у листі? Хоча Сенат, здається, готовий нарешті оприлюднити текст свого додаткового пакета після місяців закритих переговорів, їхнє керівництво усвідомлює, що, не включивши Палату представників у свої переговори, вони виключили можливість швидкого розгляду будь-якого законодавчого акту, написав Джонсон, якого цитує Сі Ен Ен. Я, як постійно говорив протягом останніх трьох місяців, Палата представників повинна буде проявити свою волю у цих питаннях і наші пріоритети повинні бути розглянуті.
Як нагадує агентство ей пі, у листопаді двадцять третього року Палата представників схвалила окремий законопроект для військової допомоги Ізраїлю на суму майже чотирнадцять цілих п'ять десятих мільярдів доларів. І цей законопроект далі не розглядався Сенатом. Ми про нього також говорили у відеоматеріалі, який формувався саме у період осені дві тисячі двадцять третього року. Той законопроект передбачав скорочення витрат на еквівалентну суму у фінансуванні служби внутрішніх доходів Сполучених Штатів Америки, проти чого виступили демократи. І також Байден тоді говорив, що він не буде підписувати цей законопроект, оскільки там не міститься допомога для України. У листі від третього лютого Джонсон зазначив, що скасування скорочень у фінансуванні служби має забезпечити швидке погодження допомоги Ізраїлю. Під час дебатів у Палаті представників і в численних наступних заявах демократи чітко дали зрозуміти, що їхнє головне заперечення проти початкового законопроєкту Палати стосувалось скорочення видатків власне на цю службу. У Сенату більше не буде виправдань, якими б помилковими вони не були проти швидкого ухвалення цієї критично важливої підтримки нашого союзника. Ну, до речі, ми будемо також ознайомлюватися з текстом відповідного законопроекту, так і побачимо, де заплановано взяти кошти на допомогу для Ізраїлю. Після цього послідувала реакція від Білого дому. Білий дім назвав пропозицію Джонсона останнім цинічним політичним маневром республіканців. Протягом кількох місяців адміністрація працювала з двопартійною групою сенаторів над угодою про національну безпеку, яка забезпечує безпеку нашого кордону та надає підтримку народам України та Ізраїлю. У той час, коли законодавчий текст вже майже готовий, республіканці в Палаті вдалися до свого останнього цинічного політичного маневру, зазначила прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр у прес-релізі, який оприлюднений на сайті Білого дому. За словами Жан-П'єр, безпека Ізраїля повинна бути священною і не може ставати предметом політичних ігор. Але тут додати, звичайно, якщо це відбувається не під час виборчого процесу у Сполучених Штатах Америки. Ми виступаємо рішуче проти цієї хитрості, яка не сприяє забезпеченню безпеки кордону, не допомагає народу України захиститись від агресії Путіна та відмовляє в наданні гуманітарної допомоги мирним жителям Палестини, більшість з яких є жінки та діти, яку підтримали ізраїльтяни, відкривши шляхи доступу. Натомість республіканці палати повинні працювати у двопартійний спосіб, як це роблять адміністрація та Сенат, над цими нагальними питаннями національної безпеки.
Ось що додала Жан-П'єр, представниця Білого дому. Що ми бачимо за результатами цієї інформації? Є два важливих моменти. Перший момент. Сенат готовий розглянути двопартійну угоду по імміграційній політиці до там, середи чи кінця наступного тижня. І там іде імміграція, там іде допомога для України, Ізраїлю, Тайваню і інші, знову ж таки, питання. Це перший момент. На противагу цього Палата представників планує наступного тижня розглянути свій законопроект щодо допомоги для Ізраїлю. І тут якраз відбувається протистояння, так, між двома палатами за той факт, який ж законопроект, врешті-решт, буде ухвалений Конгресом. Чи законопроект Сенату щодо імміграційних правил, чи, власне, законопроект Палати представників щодо допомоги Ізраїлю. І тут хочеться до Палати представників звернутися з таким, те що зауваженням, а певною думкою. Якщо ви хочете поставити на противагу Сенату власний законопроект, то ви ж могли розробити аналогічний текст угоди, так, який є в Сенаті щодо імміграційних правил, щодо допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню, і таким чином можна було порівнювати ці документи, так, і бачити, який з них може реально бути проголосований Конгресом, так і підписаний Байденом. Тому що в даному випадку виходить так, що допомога для Ізраїлю від Палати, вони готові її надати, так, а, до прикладу, імміграційні правила, допомога Україні і Тайваню, вона знову ж таки може зачекати. До чого я говорю? Тут просто Сенат буде мати перевагу в цій ситуації, оскільки вони скажуть, ми маємо текст угоди законопроєкту, де є імміграційні правила Україна, Ізраїль, Тайвань, так і інші союзники, Індо-Тихоокеанський регіон. А є законопроект Палати представників, де чомусь тільки зазначена військова допомога для Ізраїлю. А як же імміграційні правила Україна і Тайвань? Тобто ви виступаєте проти цього. І тут вже буде достатньо важко Нижній палаті довести, чому саме такий законопроект, а не, до прикладу, аналогічний до того, що показує Сенат, так? Враховуючи лист Джонсона, в якому він говорить, що ви нас не долучали до процесу переговорів, так, і ми, там, грубо кажучи, ми образились, і ми там готові видати свій законопроект. Чому він, знову ж таки, не аналогічний до, по суті, так, не за формою, а по суті, до того, що, власне, там може продемонструвати Сенат. Це таке, знову ж таки, мій короткий коментар, позиція в контексті цієї ситуації. І тут вже з цих слів моїх ми можемо дійти до висновку, що це, знову ж таки, якісь політичні дійсно трюки між конгресменами, так, за те, як має виглядати імміграційний законопроект, там, допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню. Знову ж таки, ці питання, вони є в заручниках виборчих процесів, так, які ми спостерігаємо у Сполучених Штатах Америки. Тому ми побачимо, так, по-перше, цей законопроект, текст його, який мають прийняти в Палаті представників, і тут можна вже говорити, що навряд чи він буде ухвалений Сенатом, тому що там немає тих питань, які зазначені в двопартійній угоді Сенату. І, власне, друге, це те, що має схвалити Сенат цю угоду, опублікувати її, і, власне, як, які шанси вона має на розгляд в Палаті представників. Поки що ми бачимо, що і в першому випадку, в другому випадку шанси тут достатньо невеликі, ніхто не хоче йти на компроміси. І поки що відбувається ось таке жонглювання допомогами, імміграційними правилами. До великого жалю, заручниками є Україна, Ізраїль і інші, знову ж таки, союзники. Тому, врешті-решт, ми будемо сподіватися, що якийсь компроміс буде знайдений у цьому питанні. Але оцю попередню думку я б хотів би, щоб її, ну, там, ви запам'ятали, так, для того, щоб бачити, власне, де відбуваються маніпуляції в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Це надзвичайно важливо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!